Усім привіт! Мене звати Артем і радий вас вітати на каналі Арті_Куб. Сьогодні буде друга частина, де я вас вчу збирати кубик Рубика п'ять на п'ять. В минулій частині ми навчились збирати білий та жовтий центр. Якщо не бачили минулу частину, то обов'язково подивіться. Але перед початком основної частини хочу вас попросити поставити лайк та підписатись на мій канал, я буду дуже вдячний. Щоб зібрати ось ці чотири центри, нам потрібно взяти кубик ось так, щоб жовтий був справа, а білий зліва. Збираємо будь-який центр, наприклад, помаранчевий візьму. Тут принцип такий самий, як жовтому і білому, але треба ось так рухати. Треба, як і в білому, зібрати спочатку ось таку лінію. Це можна просто робити, опускати і, і знаходити місце. Потім ми ось так от розвертаємо, щоб дивились вона зверху вниз. Потім робимо ми ось ці лінії бокові. Тут через те, що ми ось так підняли, буде легше зробити, тому що ми не зламаємо її, як будемо рухати. Якщо тільки ось цю будемо рухати, то потім зламається. Ось елементи, два елемента. Можемо ось тут дивитись, підставляємо. А цей просто він далі перейшов. І все. Останнє. Якщо у вас, наприклад, ось така частина, тут просто підставити. І все. Центр зібраний. Тепер зелений. Ну, у мене тут зелений зібрався, зараз розберу. Ось принцип такий самий. Але треба робити ось так от. Ось, наприклад, шукаємо запчастину, ось. Видно. Треба її підставити сюди. Як це зробити? Якщо просто підставимо, то лінія перейде. Тут просто піднімаємо ось так і ось так. Схоже на жовтий центр. Потім, щоб підставити кудись в інше місце, теж так само, наприклад, справа робимо. У мене тут лінія зібралась. Зараз розберу швиденько. Далі, що нам робити з лініями? З лініями тут то, теж дуже просто. Просто робимо, ну, зроблю складніше тут. Просто робимо так само. Бо у нас вільно ось цей центр ще вільний.
Ось так, ось так. Потім виганяємо і робимо лінію. Головне зрозуміти принцип, як це робити. Потім у нас є два центри. Ось тут у нас зайнято, тут у нас зайнято. Як це зробити? Тут теж дуже все просто. Спочатку потрібно зробити лінію. Ось лінія зроблена. Але пам'ятаємо, як її робити. Потім дивимось, що у нас тут є. Нам потрібні, потрібно зібрати червоний. І ось. У нас є червоні запчастини. Їх потрібно от сюди. То тут, тут доволі просто. Просто ось так виганяємо, розвертаємо, піднімаємо назад. Ось так і ось так. І воно на місці. Тепер нам потрібно ось цю, наприклад, підставити сюди. Тут так само беремо вверх, ось так підставляємо. Ну, можна дві, вниз і вниз. І останній кут. Ось так, ось так, ось так і ось так. Треба просто підставити елемент, куди потрібно. Наприклад, ось тут. У нас синій, тут червоний. Треба просто підставити, щоб вони були ось так от. Як на цьому центрі. І просто загнати. Ну, заповнити цим центром, воно повернеться. Може воно вийти не з першої спроби, повністю влізе. Може з першої. Але потім просто треба продовжувати. То головне тут зрозуміти принцип, тому що прямо чітких формул тут нема. Ну а з вами був я, Артем. Бувайте!